Основні властивості логарифмів. Продовжуємо серію уроків на тему логарифми. Перед вами трішечки теорії. Можете ознайомитись самостійно, я лишу теорію в телеграм-каналі, посилання в описі до цього відео. Якщо логарифми з однаковими основами додаються, то у нас дія множення. Якщо віднімаються, у нас ділення. Ще раз акцентую увагу на тому, що вам потрібно знати ідеально властивості степенів, тому що є певна кореляція між логарифмами і степенями. Далі, якщо у нас підлогарифмічний вираз в степені k, то цей степінь йде наперед в чисельник. Тут а в степені k від b, тоді k, та що в основі логарифму, йде в знаменник. Так? Далі, основна логарифмічна тотожність, ми її вже розглядали в попередньому відео. Тут йде доведення. І також ми знаємо, що логарифм з основою а від одиниці – це 0, і логарифм за основою а від а – це одиниця. Розгляньте зразок спрощення виразів. Запиши, яку властивість було застосовано. Так, ну тут застосовано властивість множення. Давайте логарифм за основою а від b плюс логарифм за основою а від c дорівнює логарифм за основою а від bc. Тут логарифм за основою а від b мінус логарифм за основою а від c дорівнює логарифм за основою а b поділити на c. Далі логарифм за основою а від b в степені k, k логарифм за основою а від b. Далі тут іде спочатку, ось сюди повернемо степінь. Тобто у нас буде логарифм за основою а від b плюс k логарифм за основою а від c дорівнює логарифм за основою а від b плюс логарифм за основою а від c в степені k дорівнює логарифм за основою а b помножити на c в степені k. Далі обчислюємо за нашими властивостями. Тобто тут буде логарифм 5 на 2 множимо 10, тобто одиниця.
Тут буде двійка, тут буде двійка. Далі логарифм за основою 8 від 4. Тобто це буде логарифм за основою 2 в третьому степені, а 4 – це 2 в другому. Тобто відповідь 2 третіх. Далі знову двійка, двійка. Віднімання. Тобто будемо ділити логарифм за основою 2 від 15 поділити на 15 шістнадцятих. Можна взяти в дужки. Логарифм за основою 2. Згадуємо, як ділимо дроби, перевертаємо, і в нас скоротиться 15 в чисельнику і знаменнику. Тобто це буде логарифм за основою 2 від 2 в степені 4. Тобто відповідь 4. Тут 2. Далі у нас буде логарифм. 1 третю я перепишу як 3 в мінус першому від 27. Мінус біжить наперед, від'ємна степінь, а 27 – це 3 в третьому, тобто відповідь мінус 3. Далі ділення, це буде логарифм за основою 8 від, тут ділення це буде 1, 16 помножити на 32. Далі розписую за основою 2. Тобто це буде 2 в третьому, тут одиниця. Від одиниці ми зможемо позбавитись без проблем. Не множу 16 на 32, ну, тому що немає сенсу, так? Не завжди треба виконувати дію вказану. Далі, ось цю одиницю я позбуваюсь, пишу мінус. 4 і 7 це буде в мене 11 третіх, тобто мінус 3,2 треті. Далі логарифм, тут 6, і мені треба 84 поділити на 14. Так, давайте методом підбору спробуємо. А якщо 5, це буде 70, значить 6, тобто одиниця. Розібралися, йдемо далі. Обчисли. Ми вже знаємо за табличкою квадратів, вона буде дана в ЗНО, що 13 в квадраті – це 169. Тобто у мене тут написано, по суті, 13 в степені 2 п'ятих. То відповідь 2 п'ятих або 0,4. 121 – це 11 в другому.
Далі, давайте тут мінус 1 третя, тут буде вже за основою 3, але попереду буде мінус. І я знаю, що четвертий корінь – це степінь 1 четверта. Але це не все. Нам потрібно згадати, скільки це 243, це трійка в якому степені? Можливо, в п'ятому. 3 в четвертому – це 81, і на 3, так, це буде 243. Тобто відповідь в мене буде мінус 5 четвертих, або мінус 1,1 четверта, або мінус 1,25. Далі, позбуваюся цієї одинички, в мене буде мінус. Далі логарифм за основою 2. Треба згадати 128. Давайте його поділю на 2. Це буде 64 на 2, 32 на 2, 16 на 2, 8 на 2, 4, 2, 2, 2, 1. Тобто 128 – це 2 в степені 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 в сьомому. І в мене тут 2 в степені 7 шостих. Відповідь мінус 7 шостих або мінус 1,1 шоста. Переходимо далі. Знайди значення виразу за зразком. Тут у нас однакові основи. Нам заважає ось цей вираз, ми його до 12, тобто це буде корінь з 12. І далі корінь з 12 і корінь з 3 скорочуються і виконуються, да, тут певні дії. У нас тут все добре, не треба ніякі степені корені робити, тому це буде логарифм за основою 8, 12 помножити на 20 і поділити на 15. Я скорочую на 5 і ще раз на 3. Тобто це в мене буде 4 на 4 – 16. Далі я бачу, що підлогарифмічний вираз та основа різні, тому привожу в степені, да, за основою 2. Це буде 4 третіх або 1,1 третя. Далі логарифм за основою 9, 15 помножити на 18 і поділити на 10. Я бачу, що скорочується, це буде логарифм за основою 9 від 9, тобто одиниця. Далі логарифм за основою 2 я ділю 39 на 13, це буде 3, 24, тобто логарифм за основою 2, 1 восьма, і це буде мінус 3. Далі логарифм за основою 6. 13 поділити на 7, 34 поділити на 17 – 2, 2 на 18 – 36, відповідь 2. Далі. Питання ви можете писати в коментарях, якщо для вас це я швидко розв'язую. Так, 91 поділити на 13, це швидше за все буде 7. І 7 я ділю на 3,5, це буде 2. Далі я згадую, що 4 – це 2 в другому від 2, тобто відповідь 1 друга, тому що ось цей степінь іде в знаменник. Далі логарифм за основою 5, і тут візьму в дужки 1 третя поділити на 1 150 і помножити на 2,5, це буде. Перевертаю, 150 ділю на 3, це буде 50, і 50 множу на 25, це 125, тобто відповідь 3. Логарифм за основою 3 від 3 плюс логарифм за основою 3 від 5, це дорівнює 1 плюс а. Далі логарифм за основою 16 від 9 плюс логарифм за основою 16 від 5. Дорівнює 16 це скільки у нас? 2 в четвертому, тобто 1 четверта, і 9 це 3 в другому. Тому у нас буде логарифм за основою 2 від 3, тобто ще множник b, плюс 1 четверта це дорівнює 1 друга b плюс 1 четверта c. Далі логарифм за основою 8 від, давайте, 25 плюс логарифм за основою 8 від 3 дорівнює логарифм 8 – це 2 в третьому, 25 – це 5 в другому, плюс логарифм за основою 2 від 3, 2 в степені 3 від 3 дорівнює. Степені йдуть наперед. Логарифм за основою 2 від 3 – це у мене число b, плюс степінь йде наперед, логарифм за основою 2 від 3 – це знову b. А ну, я, мабуть, тут 2 від 5. 2 від 5 – це c. 2 від 5. Перевіряю. 2 від 5 – це c, 2 третіх плюс 1 третя b. Це відповідь. Всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал. До зустрічі!